Вітаю вас на каналі Кухня шіковної ҐАЗДИНЬКИ. Мене звати Марія, я з Закарпаття. І сьогодні в нас рубрика «Ви просили, я показую найсмачніша морква по-корейськи», рецептом якої зі мною поділився мій знайомий шеф-повар. Тож поїхали. Для початку очищаємо моркву, найголовніше, щоб вона була свіжа і соковита. Беремо спеціальну терку для моркви по-корейськи, з якою я не дуже дружу, і гарнесенько натираємо нашу морковку. Далі, після цього беремо дві столові ложки е, цукру і одну столову ложку солі, все гарнесенько перемішаємо і залишимо десь так на годинку. Я ще трошки додам ось таких спецій, просто дуже їх люблю, але це не обов'язково. І залишимо, щоб все у нас гарнесенько промаринувалося. Далі, після цього я не використовую вже готову приправу до моркви по-корейськи, а тут у мене певна суміш спецій, перелік яких ви знайдете під відео. І обов'язково гаряча рослинна олія. Все гарно перемішали, дали добряче настоятися. І найсмачніша, найсоковитіша морква по-корейськи по рецепту від чеського повара готова. Тож готуйте смачно і з любов'ю. А якщо вам сподобалося, то обов'язково поставте уподобайку і підпишіться, щоб не пропустити наступні відео.